Щойно пацієнтка неонатального центру Черкаської дитячої обласної лікарні хотіла продати свою ж дитину за 40 тисяч гривень. Матір з немовлям зупинила медсестра цього ж відділення на сходах, яка відразу й повідомила правоохоронців про наміри дівчини. Наразі тривають слідчі дії, немовля заберуть соціальні служби, а горе матері загрожує до 8 років позбавлення волі.
От якби мені щастя мама винесла дитину з відділення, втекла з дитиною, для мене це була проблема. Бо я організатор роботи в цьому відділенні, і в мене пропадають діти разом з матерями. Розумієте, як це? А я несу відповідальність за те, що ця дитина лежить в лікувальній установі. В неї не дуже простий діагноз цієї дитини, їй треба 28 днів отримувати спеціальні препарати, які вона ніде давати не буде, тільки в цій лікарні. І вони є у нас, вони стоять там в холодильничку, і вона їх з собою не бере, воно їй це не цікаво, бо їй здоров'я дитини не цікавить. Вона може їх не давати, вона дитину вже віддає, вона їй не нужна та дитинка. А дитинка буде однозначно з дуже великими проблемами з здоров'ям, якщо вона не проп'є собі 28 днів лікарства. Тобто ми її зробимо завідомо больною. І я думаю, що якусь ступінь відповідальності як лікар я однозначно несу за те, що в мене ушла дитина недолічена такими незвичайними препаратами.
Ну, я, можна сказати, була в старшій, ну, медсестри в кабінеті, тут сиділа на посту наша молодша медична сестра, тобто вона сказала, що мама пішла, і я ж давай же ж бігом, швиденько летіти по всій лікарні шукати маму. Ну, і нас догнала на приймальному відділенні на сходах. Ну, можна сказати, хотіла вже завертати назад в лікарню.
Як відреагувала мама?
Ну, мама реагувати ніяк не хотіла, вертатися вона не хотіла. Сказала, що з лікарем все домовлено, то лікар в курсі, нас виписали. Ну, а за виписку ніхто ж врешті-решт не знав.
І як далі реагували ви?
Ну, у мене ж, звісно, як молодшого спеціаліста, як я недавно тут працюю, шок, істерика, маму завертати мама не хоче. Ну, яка ж може тут реакція бути? Ну, як перший раз таке в моїй практиці.